Продовжуємо вивчати розділ педагогіки «Дидактика». І сьогодні зупинимось з вами на основних дидактичних категоріях та що вони означають, а також на національному змісті і загальнолюдських основах освіти і навчання. І так, основні дидактичні категорії: навчання, освіта, знання, вміння, навички, методи, прийоми, засоби навчання, форми навчання, принципи навчання, а також функції навчання. Ми з вами вже стикалися з цими питаннями, але ще раз повторимо. Освіта – це оволодіння певною сумою суспільно необхідних знань, умінь і навичок. Вона визначається рівнем розвитку продуктивних сил суспільства. Чим вище розвинуте суспільство, тим вище рівень освіти в ньому. Навчання – це озброєння учнів знаннями, вміннями, навичками, а також способом пізнавальної діяльності під керівництвом викладача. Що ж таке знання? А знання – це все, вся навчальна пізнавальна інформація, які, яку отримують учні на всіх уроках в школі. Вона охоплює конкретні факти, правила, закони, закономірностями і встановлення зв'язків між ними. Коли учні оволодівають знаннями, засвоюють термінологію, основні наукові поняття, то це ми називають, вони, ми називаємо отримання знань. Вміння базуються на отриманих знаннях. Це здатність виконувати певні дії на основі набутих знань. За вміннями формується навичка. Навичка – це автоматизоване вміння, яке виражається в здатності швидко і безпомилково виконувати дії на основі, на основі знань. Наприклад, ми навчилися писати. Пишемо автоматично, коли нам говорять, що треба записати якусь інформацію. Принципи навчання. Принципи навчання, їх ще можна назвати основними законами навчання. Це вихідні положення, які визначають зміст, організаційні форми і методи освітнього процесу відповідно до загальних цілей і закономірностей. Методи навчання – це способи роботи вчителя.
Упорядковані способи діяльності вихователя, вчителя, дітей, спрямовані на ефективне розв'язання навчально-пізнавальних завдань. Методи завжди супроводжують прийоми, тобто маленькі елементи методу. Форми організації навчання – це зовнішнє вираження узгодженої діяльності вчителя і учнів, що здійснюється у встановленому порядку і в режимі. Форма навчання – це урок, форма навчання – це позаурочна діяльність, це загальні форми навчання, а також фронтальна форма організації навчальної діяльності, коли учні роблять щось разом всі одночасно. Групова форма організації навчання передбачає поділ дітей на групи. Індивідуальна форма передбачає постановку перед кожним учнем спеціально дібраного і відповідно до рівня його підготовки і навчання завдань. Засоби навчання – це матеріальні об'єкти, які ми використовуємо на своїх заняттях, уроках. Це предмети природи, а також штучно створені людиною предмети, які використовуються в навчальному процесі. Засоби навчання за дидактичною функцією ми поділяємо на інформаційні засоби, підручники і навчальні посібники, на технічні засоби, комп'ютер, мультимедіа, аудіовізуальні засоби, віртуальна реальність, дидактичні засоби, таблиці, плакати, відеофільми і демонстраційні прилади. Функції навчання. Функції навчання – це освітня, виховна і розвиваюча. Освітня – це процес оволодіння знаннями. Виховна – під час навчання ми обов'язково виховуємо і розвиваючи, розвиваємо, стимулюємо освітню діяльність дитини. Національний зміст і загальнолюдські основи освіти і навчання. Що це таке? Зміст освіти в дванадцятирічній школі.
буде базуватися на методологічній основі. Методологічну основу визначення змісту освіти є загальнолюдські і національні цінності, зосередженість на актуальних і перспективних інтересах дитини з урахуванням таких пріоритетів. Поперш за все, це створення передумов для всебічного розвитку і саморозвитку особистості, індивідуалізація, диференціація навчання, перехід на особистісно орієнтовані педагогічні технології, формування особистісних якостей громадянина-патріота в Україні, забезпечення життєвої, соціальної, комунікативної, комп'ютерної компетентності учнів, посилення практично-діяльнісної і творчої складових у змісті всіх освітніх галузей.